Голубка миру – один з найвпізнаваніших символів миру, ставший емблемою Всесвітнього конгресу прихильників миру, що проходив у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Парижі та Празі. Сам Пікассо заявляв, що виступає за життя проти смерті, за мир проти війни. Але що ж він говорив про цей символ миру? Коли французький письменник і громадський діяч Луї Арагон прийшов у майстерню Пікассо та обрав для плакату голубку, Пабло прокоментував: «Бідолаха, він зовсім не знає голубів. Ніжність голубки, яка нісенітниця, адже вони дуже жорстокі. У мене були голубки, які заклювали насмерть нещасну іншу, яка їм не сподобалась. Вони виклювали їй очі й розірвали на частини. Це жахливе видовище, гарний символ миру». До речі, свою доньку Пабло назвав Паломою, що в перекладі з іспанської означає «голубка». Небайдужий він був до голубів, що тут скажеш. Лайк, підписка. Ольга Гринчій.